У православних віруючих церкви не відкривають, доки вона не освячена. У католиків ситуація інша. Спочатку може бути освячене місце для проведення служби. Згодом, коли храм добудовується, проводиться офіційний обряд освячення. В такий спосіб церкву начебто дарують Богу. До речі, кошти на будівництво храму Зішестя Святого Духа та його престолу отримані від пожертв католиків Польщі, Італії та Німеччини.
Звичайно, що таким нормальним порядком служби відбуваються в цих храмах, де, які вже освячені. Освячений вівтар, освячений храм. В, на, в нашій історії так склалося трошки, в історії нашої парафії, що цей період, якби він ну, трошки став довшим від закладення наріжного каміння по сьогоднішній день. Ну, різні обставини були. Теж е, треба було підготовити вівтар, щоб він був кам'яний, щоб, не, щоб він був на постійно стояв у храмі. То, що служби відправлялися, це по церковних наших законах воно дозволяється. В місцях, які не освячені, не призначені як храм для цього, що можна відправляти службу Божу.
Священники та монахи, представники різних парафій приїхали в Чернігів на освячення храму. Звісно, католицьку Польщу, де до церков приходять тисячі прихожан, з Черніговом ніхто й не порівнює. Однак для отця Ромуальда, поляка за походженням, Україна стала другою домівкою. То чому б йому не припустити, що для чернігівців католицький храм теж стане своїм?
Є різниця, і це, може, можна сказати, дуже велика різниця. Тому що, як говоримо про Чернігів, тут римокатоликів є дуже мало. Парафія десь так нараховує десь близько двісті людей. На службу в середньому ходить в неділю десь так, можемо сказати, сто двадцять прихожан. А в Польщу, якби подивитися на Польщу, там зовсім по-іншому. Там то можемо рахувати в сотках чи в тисячах учасників служб Божих.
Римо-католицька громада відновлює своє життя, адже в часи радянського панування її фактично знищили. На сьогодні, як кажуть, усім миром збудували нову церкву. Вірити в добро, яке обов'язково переможе, закликає отець Ромуальд.
Незважаючи на ті труднощі, хай надіються на Бога, хай живуть в любові, злагоді.
І я думаю, що тоді все буде гаразд, що Бог буде благословити. Він і так, Він і так благословить.
Отець Ромуальд вважає, що головною прикрасою будь-якої церкви є віруючі, адже храм без молитви перетвориться на пустку. Ну і з цією тезою важко не погодитися.